Завжди кудись мандрує і щось пізнає. Не все треба пам'ятати. Можуть розкриватися для передачі певної інформації. Не покажуть того, що не треба бачити. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Тема даного ченелінгу виникла із запитання, заданого мені однією людиною, чи сняться мені сни, яких я після прокидання не пам'ятаю. Так, у мене також бувають такі сни, але чому ми їх не пам'ятаємо, відповіді на це запитання в мене не було. Тому вирішила зробити ченелінг на дану тему із богом сновидінь Морфеєм. Привіт, Морфею! Привіт! Приємно познайомитися з тобою. Радий і я. Прийшла до тебе, щоб поговорити про тебе як посланця божественних вісток у сновидіннях і на багато інших запитань отримати відповіді. Спершу поговоримо про те, як можуть приходити до нас у сновидіннях божественні звістки. Я зазвичай передаю їх метафоричними образами, які вам доводиться тлумачити потім. Метафоричними видіннями. Це можуть бути також цифри. Не завжди, завжди те, що сниться поганого, має значення поганого. І не завжди хороші образи є хорошими звістками. Треба трішки думати, коли їх розшифровувати. Морфею, мене цікавить і не лише мене, чому багато сновидінь не запам'ятовуються. Я кожного вечора, коли лягаю спати, роблю запит на відвідання різних архангельських обителів. І буваю там, бо коли прокидаюся зранку, в мене є відчуття, що я багато де була і багато що зі мною відбувалося у сні. Але часто нічогісінько не пам'ятаю. Про те, що багато що сниться, але сни не запам'ятовуються, говорять інші люди. Що ти можеш сказати про це? Сни – це мандрівка вашого духа. У снах ваш дух буває в тому світі, звідки походить. Там він веде активне життя, і якщо вашій душі необхідно здобувати якісь знання у тому світі, дух вас веде у ті місця, і ці знання накопичуються у вашій душі.
Але не все вам треба пам'ятати, коли прокидаєтеся. Достатньо мати ці знання, достатньо здобувати їх. Не завжди необхідно пам'ятати у земному плані ті місця, у які мандрує ваш дух в стані сновидінь. Чому це така таємниця? Чому не потрібно пам'ятати? Це ж, мабуть, дуже цікаво. Це б, мабуть, допомогло деяким душам навіть прозріти. Той світ має залишатися тим світом, а світ, у якому ви живете, по інший бік. Ти знаєш, про що я говорю. Здогадуюся, мабуть, ти маєш на увазі мій досвід із розвтіленим татусем. Так. Коли ти не давала змоги його душі відійти і кликала у свій сон. Він прийшов тоді у твій сон, але дав тобі зрозуміти, що не можна його тривожити, коли не можна. Так само і з тими сновидіннями, яких ви не пам'ятаєте, коли прокидаєтеся. Вам дають пам'ять про те, про що можна пам'ятати із сновидінь. Про що не можна, те осідає досвідом у вашій душі. На якийсь час, на все свій час. Не треба притягувати події, коли на них ще не час. Розвтілені душі самі мають приходити до вас у снах, а не з ваших закликань їх. Так само події, які відбуваються у ваших сновидіннях, місця, у яких ви там буваєте, прийдуть до вас у свій час. Не треба притягувати їх штучно, бо ніщо штучне не є добре. Але ж не у всіх так. Дехто у сновидіннях буває у дивовижних місцях світу тонких енергій, прокидається і повністю все пам'ятає. Чому так? Я знайома з однією людиною, яка після розвтілення її мами поставила запит душі мами зустрічатися з нею завжди у снах, поки сама не розвтілиться. І так і стається. Душа мами тієї людини приходить до неї майже щоночі, і вони зустрічаються у різних місцях світу тонких енергій. Тут потреба однієї душі в підтримці іншої у її земному бутті. І потреба тієї душі, яка вже розвтілилася, підтримувати ту рідну душу, яка ще втілена через ті всі відкриті видіння. Така підтримка допомагає душі, яка ще живе у тілі, жити в земному плані, доки не прийде її час. Тут зовсім інше. Кожна ситуація індивідуальна. Видіння різних місць тонкого плану у сновидіннях можуть розкриватися також високорозвинутим душам для передачі певної інформації.
Або не розкриватися для передачі тієї ж інформації іншим високорозвиненим душам. Це дуже індивідуально. У нас до кожної душі індивідуальний підхід. З кожним духом працюємо окремо. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас є багато таких, кому сняться сновидіння, яких ви потім не пам'ятаєте, у нас однаково до кожного індивідуальний підхід. Морфею, хочу задати тобі ще таке запитання. Мандрівки нашого духа у снах і мандрівки нашого духа у медитаціях. Чи можеш сказати, що між ними спільного? Можу. У медитаціях ви можете багато де мандрувати і багато чого бачити. Але так само, як і в снах, у певний момент вам будуть відкриватися тільки окремі місця, де можете бувати у світі тонких енергій. Фіолетове полум'я може вас завести де завгодно, але не відразу. Тільки працюючи з ним постійно, зможете розширювати горизонти своїх видінь у медитаціях, в різних медитаціях. Але робота має бути постійна, нічого не відкривається відразу, нічого вам не покажуть того, що вам не треба бачити. Не можна бачити в той момент, коли ви ще не готові до цих видінь. У цьому зв'язку хочу з'ясувати такий момент. У медитаціях я буваю багато де, бачу багато чого, розумію багато чого. А у сновидіннях не бачу так багато. Сюжети сновидінь зазвичай закриті від мене. Це значить, що ти буваєш у сновидіннях там, на тих рівнях, де не була ще в медитаціях, або пізнаєш щось таке, чого ще не пізнала у медитаціях, тому воно закрите від тебе. Це справді так? Мені іноді здається, що я не вмію спати, що у снах я неправильно взаємодію зі світом тонких енергій, що не бачу нічого, тому що не розвинула усвідомлених сновидінь. Усвідомлені сновидіння – це штучне притягування того, що має вам відкритися у певний час. Це втручання у природній процес розвитку подій. Маю ще таке запитання, Морфею. Є люди, які кажуть, що їм нічого не сниться. Як це пояснити? Чи може бути так, що зовсім нічого не сниться? Їм так здається, що нічого не сниться. Насправді сниться, але пам'ять про це стирається. Відразу після того, як людина прокидається. Так само, як вам стирається пам'ять при втіленні про ваш божественний дім і всі ваші попередні життя. Так само стирається пам'ять про те, де ваш дух буває під час сну.
Людина прокидається і їй здається, що нічого зовсім не снилося. Але це не так. Бо дух завжди кудись мандрує і щось пізнає в той час, як ваше тіло відпочиває. Дякую, Морфею, за розмову. Дякую, що захотіла поспілкуватися. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.